Коли я прийшла в команду B K Store, мені одразу сказали, у нас є Мар'яна.
Пробувати щось нове для мене було лячно.
І Мар'яна стала першим амбасадором, провела наш перший вебінар.
Він має свою унікальність і свою особливість.
Тому Мар'яна, по суті, проводить базове навчання для менеджерів з продажу.
Що? Менеджери з продажу мають продавати.
Який продукт улюблений твій? Що ти любиш найбільше?
Найбільше я люблю Amore Medium.
MY cosm – це бренд, в якому незалежно ти новачок чи ти, е, уже професіонал, у тебе є продукція, з якою ти можеш працювати.
Взагалі всі кератини та ботокси від Amore, вони мають свою особливість і свою унікальність.
Та, це було класно. Я сюди хочу повертатися.
Бренд докладає зусиль не тільки, щоб продати, а щоб дійсно допомогти.
Друзі, привіт! Ми, е, розпочинаємо наш черговий випуск першого подкаст-шоу про волосся і гроші на волоссі Hair Talks. Біля мене Мар'яна Жук, перший амбасадор B K Store. По суті, з Мар'яною ми спілкуємося на ти, бо насправді ми, е, давно знайомі і разом розвиваємо цей бренд. Саме Мар'янина думка зазвичай стає однією з перших, яку ми дізнаємося про наші продукти. Проте, е, я знаю, що, е, любов з брендами, які є в B K Store, у Мар'яни сталася не одразу. Розкажи, як було так, що до тебе приїхав Аморе, але не став твоїм улюбленцем одразу.
Е, як зараз пам'ятаю, перший раз відправили мені Аморе дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, тоді був лише Amore Light і Amore Power і два ботокси. Пам'ятаю, в цей момент в мене була довговолоса красуня з дуже довгим волоссям, і я вперше взяла цей ботокс. І мені було неймовірно важко з ним працювати, тому що там побачити склейки порівняно із MY cosm було, ну, неймовірно важко. Я зробила ідеальне волосся, і насправді я просто казала вау, тому що це був нереальний блиск, нереальна плівка і дуже таке потовщене волосся. Це той результат, який е, я бачила на відео у всіх бразильських майстрів, прям такий дзеркальний-дзеркальний блиск. І я казала вау, але е, насправді налякалася цього продукту, тому що було дуже важко його випарити.
І з таким трошки острахом вже брала до наступних клієнтів, тому що я насправді та майстер, яка ем, працює е, на одних і тих самих складниках, яка любить ходити в одні й ті самі ресторани і їсти одну ту саму їжу, тому що я знаю, що буде смачно. І е, пробувати щось нове для мене було лячно. І тому, коли попробувала перший раз, я так трошки відклала. Лише з часом я побачила, наскільки крутий інструмент у мене є в руках. А це все відбулося з часом, не відразу. Признаюсь чесно, я навіть, коли проводила навчання, і до мене приходили майстри і казали, от я працюю на Аморе, мені так важко, а для майстрів дуже важливо, щоб було легко працювати. І я казала, ну, якщо тобі важко, не працюй. Тоді я ще не була амбасадором бренду. І е, точно так, щоб добре працювати з брендом, е, я почала десь орієнтовно рік тому. Рік тому я зрозуміла, наскільки це крутий бренд, насправді не відрізняється абсолютно нічим від будь-яких інших складників, мається на увазі по роботі, але він має свою унікальність і свою особливість.
Власне, коли я прийшла в команду B K Store, ми придумали амбасадорську програму, розробляли рівні співпраці з нашими технологами, і мені одразу сказали, у нас є Мар'яна. Ми її всі в B K Store знаємо, ми з нею радимося, ми з нею дружимо. Мар'яна має стати першою. Так насправді було, і Мар'яна стала першим амбасадором, провела наш перший вебінар. Це був взагалі перший освітній захід від наших брендів. І це стало для нас таким класним проривом, бо насправді амбасадор, ми як це сприймаємо? Як людина, якій бренди шлють коробки, вона знімає сторіс, і типу вона така класна представляє бренд. Це зовсім не так. А, ти з нами в команді практично кожного дня. А, розбираєш кейси якісь, які не вдалися у людей, які з нами працюють. Розбираєш продукти, навчаєш менеджерів, але ми про це іще поговоримо додатково. А який продукт улюблений твій? Що ти любиш найбільше?
Найбільше я люблю Amore Medium, але в той час, коли він був відсутній, у нас теж таке було, я дуже полюбила Amore Light. Взагалі всі кератини та ботокси від Amore, вони мають свою особливість і свою унікальність. Це високий рівень термозахисту, завдяки якому ми можемо чуть-чуть підзамінити ці складники, яких немає. Наприклад, не було Amore Medium, я використовувала Amore Light, оскільки завдяки цьому рівню термозахисту, живлення, плівки Ним можна було працювати на більш такому середньому полотні, звісно, враховувалася і товщина волосини. І тому це настільки унікальні продукти, і не вміти не працювати на ньому – це дуже багато упустити. Е, в плані носки, в плані е, якості е, волосся клієнта, ну, я просто в захваті, тому що саме таких складників українських брендів не було е, на ринку України.
Та, ми дуже насправді пишаємося тим, що ми саме український бренд, і так е, про себе завжди говоримо, не забуваємо це, бо а, дійсно класно було показувати українському ринку, коли він, ну, давайте будемо чесні, залишився в певний момент розгубленим, а, без класної альтернативи складникам, якими користувалися раніше. Ми змогли дати те, чого майстрам було саме потрібно. Те, що відтестувала Соломія, те, що насправді вона виношувала роками, і це був її поштовх, як ми говорили в попередніх випусках, про поштовх, про внутрішню силу, це був внутрішній поштовх Соломії. Але команда менеджерів, коли брала цей продукт, ми побачили, що не до кінця знають, що робити. Менеджер з продажу, як ми це сприймаємо? Це людина, яка, ага, значить, Amore Medium стільки, MY cosm там шампуньки стільки, ось ваша посилочка, дякуємо, пташечка. Так не працює. Ми побачили, що є експерти, які розказують про наш продукт більше, ніж наш менеджер з продажу. І почали це міняти. Тому Мар'яна, по суті, проводить базове навчання для менеджерів з продажу. Як би це дивно не звучало збоку, але наші майстри проходять базове навчання і знають всі продукти, розбирають з Мар'яною складники. Розкажи, як це відбувається, наскільки людині, яка прийшла у продажі, легко це зрозуміти чи не легко це зрозуміти, і як тобі працювати з нашою командою?
Ну, насправді, коли вперше до мене звернулося, звернувся Андрій і сказав, що потрібно навчити менеджерів базового курсу, я зрозу... я така запитала, що? Менеджери з продажу мають продавати. <laughs> Менеджер з продажу точно не мають навчати кератину. Але я розуміла також і зі свого досвіду, коли я була майстром-початківцем, я пройшла своє перше невдале базове навчання, і наступним ми, моїми такими учнями, точніше не учнями, а вчителями, це були саме менеджери з продажу е, бренду, в якого я замовляла препарати, тобто постачальників, саме менеджери, які стояли, я просила їх, мені потрібно складник на таке-то волосся, а скиньте мені технологічну карту, а як працювати, а якщо щось не вийшло, я питала, а чому так? І по факту я поки плела, поки щось заощаджувала на наступне навчання, мене вчили саме оці менеджера. І я зрозуміла, що це дуже велика сила бренду, коли бренд докладає зусиль не тільки, щоб продати, а щоб дійсно допомогти. І е, насправді Всі менеджера е, зрозуміли, що таке волосся, <laughs> зрозуміли, що таке складники, як на них працювати. У нас, правда, була тільки теорія, е, практики менеджерам ні до чого, але вони можуть повністю все допомогти. Е, звісно, не прям так глибинно, тому що глибинно все ж таки я рекомендую йти навчатися, якщо не, немає достатньої кількості знань. Але базово, як працювати на тому чи іншому складнику, це дуже важливо. І коли бренд показує, розказує, як, наприклад, з їхнім складником працювати, це також дуже, як можна так сказати, не то що важливо, а дуже цінно. Дуже цінно, що бренд може сказати, ось є наш складник, з ним ось так працювати. І людина мож-, може почати працювати на ньому просто по словах, які сказав менеджер. Не, не навантажуватись, можна так сказати. Е, і е, мій улюбленець, е, знаєте, що BOTOX Keratin Store – це не тільки те, що ви бачите в кадрі, е, це дуже велика команда менеджерів, менеджер з продажів, і людина, яка мене дуже сильно вразила м, по знаннях, це є, ви собі не уявляєте, не дівчина, а хлопець Іван, який був найтихіший на навчанні, але зауважив повністю всю інформацію, вивчив всю інформацію. І коли я кидала йому там деяке волосся і казала, скажи, що взяти на це волосся, він найперший відповідав правильні, давав правильні варіанти, який складник дати, яку температуру плюс-мінус дати. Звісно, що це все індивідуально, але складники підбирати під якийсь тип структуру волосся людина вже вміє. І це менеджер, менеджер і хлопець, не дівчина, а хлопець.
А у нас, до речі, е- стереотип про дівчат в кератиновому суспільстві е, в компанії зламаний повністю. У нас ось там є Володимир, е, який теж наш менеджер і наш бізнес-девелопмент. Він співпрацює з дівчатами, які хочуть представляти в салонах нашу продукцію, наш домашній догляд. Ми зараз теж розробляємо класну програму. А також у нас є Олександр, і коли я там отримала фотосесію з продукцією, яку ми робили дуже класно, ми там обговорюємо в команді цю фотосесію, Олександр такий, е, ну ні, ну в неї не ідеальне на цьому кадрі волосся. Я так придивився, я цього не побачила, фотограф цього не побачила. Він такий, ні, ну тут не ідеальне волосся. От, ну, хлопці наші теж розбираються, бо ми всі дуже сильно заглиблюємося цілою командою. А, і твоя роль в бренді, вона теж просто безцінна, бо ти наш такий, наш перший, перший посібник для нас написала ти, можна сказати. Е, перше знайомство з тим, що це за продукт для наших менеджерів, це теж ти. А дбати про новачків – це отакий, е, колись ми собі напишемо на стіні, оце великими буквами, напевно, дбати про новачків. І ми часто говоримо про те, що MY cosm – це бренд, в якому незалежно ти новачок, чи ти, е, уже професіонал такого високого рівня, у тебе є продукція, з якою ти можеш працювати. А, давай трошечки по продуктах. Які любиш, які, е, рекомендуєш, з яких радиш починати. Розкажи про MY cosm.
З яких варто починати? Мої улюбленці – це є MY cosm Органопластія. Це є середній складник, супержирний, суперкласною, конди-, суперкласною плівкою та кондиціонуванням. З MY cosm це є Boilex. Це такий складник ультра для тих, для такого волосся, там, де потрібна температура, а ми апріорі знаємо, що ми туди не можемо дати температуру. От я люблю такий трошки лайфхак для майстрів. Тоді, коли в нас є дуже багато січеного волосся, або тоді, коли в нас є набута ялинка. Через обламування поверх кератину, якщо там потрібно кератин, поверх кератину я просто даю собі на долоньку войлекс і просто зверху наслоюю цей войлекс. Це дозволяє мені на цьому волосі, яке там зазвичай верхушка, шапка у нас ламана, палена, дозволяє мені дійсно пропрацювати з високою температурою і добитися того самого ідеального результату на спаленому волоссі.
Це дуже круто. До речі, з вами, друзі, поділилися секретом. А, і хто не знайомий з MY cosm, маєте можливість отримати подарунок від бренду за коментар під цим відео на Ютубі. А, пишіть, для якого волосся ви шукаєте ідеальний догляд, і рандомно серед цих коментарів ми оберемо того, хто отримає такий подаруночок. А, повертаємося до нашого бренду. Розкажи, що з B K Store дало для тебе найбільш неочікуваний ефект? Коли ти отримала продукт, відпрацювала і така вау, ну або, можливо, не вау.
Ну, це нові продукти, які тільки зараз були презентовані брендом.
Давай трошечки про них розкажемо, бо ти перша, хто про них, е, говорить, е, уже з досвіду, попрацювавши з ними.
Так, перший продукт – це Almond. Це він позиціонується як середньосильний кератин, але попрацювавши на ньому вже місяць, я скажу чітко, що це є середній кератин, який не має запаху. Тобто, чуть-чуть реакція очей є при нанесенні, а вже коли ми сушимо, Ні люди, які сидять в приміщенні, якщо це є, працюють ще декілька майстрів, не будуть відчувати запаху. Плюс це є сильний термозахист, це є ультраплівка і все ж таки це середній кератин, з яким буде легше працювати, ніж з Amore Medium. Другий кератин – це чіклет. Це є сильний кератин з ультратермозахистом, щільною плівкою, який є, знову ж таки, без запаху. Це просто це те, що чекав український ринок дуже давно. І насправді, я коли взяла його в роботу, я думала, що там в складі кислоти. Перевернула баночку, але там формальдегід, там альдегіди похідні. І насправді це мене дуже здивувало. І наступний складник, який точно, напевно, що е, я хочу ультрапавер, так, який, напевно, що знизить продажі нашого паверу, тому що це є сильний кератин також без сильного запаху.
Ультрапавер.
Там чуть-чуть є маленька віддушка, але це сильний складник, який допоможе працювати майстрам з етнічним волоссям. Особливо це, напевно, що стосується тих майстрів, оскільки в мене є учні, які є за кордоном, вони більше стикаються з тим етнічним волоссям, і це складник, який точно піде на міжнародний ринок.
Етнічне волосся – це, давай трішечки, нас будуть дивитися різні люди. Е, у тебе де в Вірменії чи в Грузії дівчинка працює, ти розповідала?
Е, ні, в мене працює дівчинка Будапешт. Будапешт, ми можемо працювати з ультрапавер, е, з афротипом, а з азіатським типом.
Ага.
Е, будь-який азіатський тип волосся, будь-яке щільне, товсте волосся, яке потребує сильної модифікації і високої температури, для цього є ультрапавер.
Ми говоримо про те, що у нас є щось знову від українського бренду, що готове здивувати світ, не тільки Україну, а й світ.
сто відсотків. сто відсотків. На американський ринок то теж піде.
Це дуже круто. Я дуже насправді рада це чути. А давай трішечки від тебе порад і інсайтів для майстрів. А Мар'яна дуже шарить, реально шарить в домашньому догляді. А, і Мар'яна була першою людиною, яка сказала: блін, нам треба навчити майстрів заробляти більше, витрачаючи на це не так багато часу, просто нормально, класно підбираючи домашній догляд. А, давай кілька порад, як збільшити чек і як стати успішнішою.
Перше, що б я хотіла порекомендувати майстрам, це не бійтесь працювати із новинками. Якщо вийшов на ринок якийсь новий кератин, новий складник, пробуйте, беріть і користуйтесь.
Це та, яка сказала, я ходжу в одні й ті самі ресторани.
Так, але якщо ви зрозумієте, як працювати на цьому складнику однією з перших, можливо, вас також Замітить бренд, і ви також станете амбасадором. Наскільки я розумію, дуже багато хочуть бути амбасадорами бренду.
Охочих дуже багато, це правда.
Так.
Це правда, у нас є ця програма, але вона насправді надзвичайно гнучка. А, немає такого, що я маю виконати п'ять цих пунктів там чи десять, і я амбасадор бренду. А, це трішки не так. Це про любов, це про співпрацю, про те, що бренд може давати щось від себе, і людина може в бренді теж давати від себе десь експертність, десь піар, ну, будемо чесні, маркетингова складова. І ми маємо бути впевнені в цій людині на сто відсотків. Ми будемо впевнені, що вона, її учні, клієнти її учнів скажуть: та, це було класно, я сюди хочу повертатися.
Наступним другим кроком я б рекомендувала це допродавати допоміжні якісь послуги. Пілінг шкіри голови, можливо, полірування волосся і різні. Це також вам допоможе збільшити свій дохід. І третій – це є продавайте домашній догляд. Розумієте, що, що продавці в магазині не є експертами. Так, вони можуть мати дуже великий ряд е, різних брендів, різних баночок, але ви та сама людина, яка знає, які саме дефіцити є у волосі клієнта і які саме потреби потрібно закрити. І лише правильний домашній догляд допоможе. Не одна баночка, не дві баночки, у неї може бути десять баночок з різними брендами, але ці всі десять спрямовані, наприклад, на одне зволоження. Звісно, результатом прийде клієнт і буде казати, в мене вже стільки тих брендів, і моє волосся далі сухе, тому що не було правильного комплексного підходу. Показуйте свою експертність, розбирайтесь, читайте про домашній догляд та продавайте. І пам'ятайте, домашній догляд – це є система засобів, де кожен наступний засіб підсилює дію попереднього. Якщо ви це донесете клієнту, якщо ви покажете свою експертність, що саме я допоможу, не продавець в інтернет-магазині, не продавець десь там в такому іншому брендовому магазині, а саме ви, тоді ем, саме цей клієнт купить. І повірте, продавати домашній догляд набагато легше, коли ви впевнені у своїй експертності.
Мар'яна, ти чула там звук? Там відкрилося просеко. За те, що ми завершили перший сезон наших Hair Talks, дали дівчатам багато крутих порад. Я дякую тобі, що ти тут з нами, дякую тобі, що ти в бренді. Ми переходимо до святкування триріччя нашого бренду. Ось, і дякуємо тим, хто дивиться нас на YouTube.
Дякую.